Ты снимаешь? Ну что, этот, э, рубрика «Народный автомобиль в деле», да? Зі мною прекрасна Рімочка, этот, э, наш э, хороший менеджер з продаж, гляньте тільки на неї. І теж прекрасний варіант дешевого автомобіля, народного, без вложень, без геморрою і так далі. Ви всі любите, коли це дешево і б, комфортно, наверное, ні, бля. І надійно, да, Рім, надійно. Вона хотіла сказати, але не сказала.
Це сюди, це сюди.
Да, да, да.
Kia одинадцятого року, газ, бензин, пробіг всього-навсього двісті шістдесят, але на ці роки для цієї автівки це просто фігня, я вам скажу.
Да. Да.
Просто подивіться, тут, тут що у нас, блядь?
Чехлы.
Чехли у нас тут.
<laughs>
Коврики теж йдуть, клімат-контроль в ідеалі, все працює, коробка автомат, до речі, для тих, хто не любить їздити по Києву або ще десь. На механіці стеклопідйомники, на українській мові це так буде?
Да, склопідіймачі. Ну, в целом, типа, б- по факту тачка класна, потому що це не мішалка, не будете там вот это все в пробках. Право-лево дай, тут все нормально. Комплектація хороша, чехли, дай хуй на ті чехли. Чехли снимете, під ними ідеальне сидіння. Прошу зацінити еваковрики. Ці еваковрики в своє время стоїли дві тисячі гривень на O L X. Спецзаказ. Спецзаказ з Турції.
А вам, а вам, вони йдуть в комплекті.
Так що, да, да. А вам на шару, а вам на шару, а вам на шару.
Дивимось, що позаду у нас.
Задний ряд, а ну, Римочка, присядь, а ну, вообще, почувствуй себя, так сказати, в комфорті.
По... Це блядовозочка, я дуже вибачаюсь, Русік, запікай.
О!
Тут місця дуже багато, десять копійочок, вони теж йдуть до вас.
Да, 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 ля. В комплекте. Що, колеса? Колеса тоже нормальні, в принципі, штамповка, ну і що ж штамповка, неважно, вона то на колпачках, вона то на шістнадцятій хорошій резині, новій резині, і зауважень, в принципі, немає.
І увага! Пу-пу-пу-пум.
Да, да, будь ласка, ребятки.
Камера заднього виду. Е, якщо ваша дівчина тільки починає водити, для неї це все дуже важко, тут є камера заднього виду.
Да, є камерка, є камерка, де ерочку включила, то есть в цілому ми ззаді ніколи не маємо, але ерочку включили і все, і вже вам все показує, що ззаді відбувається в навколишньому середовищі. Друзі, це не просто Kia, там, е, этот, как вона, Cerato, Cerato, да, хотів сказати Ceed, проїбав. Це обслужена машина з сервісною історією, прошу зауважити, і вона в рідній фарбі, ребята. Якщо надо, вам Ріма візьме прибори, отак прийде, покаже, і ви хуєте, тому що вона ціла, ну що вона ціла. Е, да, е, а йдемо до передньої частини, чуть-чуть так людям е, б- інтриги підкинемо.
Цілюхонька, як я в свої вісімнадцять. Ви готові, друзі?
Да, ви готові, ребята?
Так, капітан.
Ріма, скажи, за скільки тачка ця у нас продавалась?
А, продавалась у нас вісім дев'ятсот дев'яносто.
Продавалась? Да.
А спеціально сьогодні, зараз, тільки для клієнтів автопарку вісім чотириста дев'яносто.
Да, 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 да. Тадам, шара, шара, реально, шара за один і шість, обслужену тачку офіціальну і так далі, і так далі, і так далі.
Ви тільки подивіться.
Короче, приїхали, купили і кайфуєте.
А як її можна в нас придбати?
Ребята, в- Рима может сделать вам э, трейд-ин, э, криптовалюту, э, можно даже лізинг, ребятки.
Лізинг, кредит, все!
Тому давайте, приїжджайте, не, не зволікайте, ми вас ждемо. Купите нормальний апарат.
Сумська два.
Да, Сумська два, ми на зв'язку. Think about. Бам.